Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами Новий рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Я вас вітаю з прийдешніми усіми святами. Сьогодні у мене перше січня, і я вас запрошую на прогноз Таро на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Ви знаєте, що у нас була, був молодик, і він у нас у Козерогі тридцять першого грудня був. І це говорить про те, що у нас буде дуже працьовитий і потужний місяць січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви вже відчуваєте, в мене а, розписані вже два тижні. Я вас запрошую, хто ще не записався, будь ласка, встигайте. Я завдяки всім дівчатам, яким робила прогноз Таро а, на рік, на цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік, в Інстаграмі я запрошувала, і я побачила дуже великий фідбек і а, потребу а, зараз а, дівчат, людям, клієнтам дуже в цьому прогнозі, тому що він вам допомагає зорієнтуватися, що у вас буде впродовж всього року. Тому, будь ласка, приходьте, хто ще не замовляв, раджу. Завжди в мене клієнти а, люблять цей прогноз, тому, а, будь ласка, приходьте. Скільки це коштує і яким чином ви можете отримати цю а, консультацію, пишіть мені в телеграм-канал або в коментарях в ютуб-каналі, тут можете написати. Ну що ж, я вас запрошую на наш прогноз Таро на січень місяць. Тільці, що вас очікує в січні дві тисячі двадцять п'ятому році? Ох, початок такий. П'ятірка жезлів. Подивіться, одразу, я казала, <laughs> засучуємо рукава і працюємо. І ви це відчуєте навіть на тілесному рівні. А можливо, на роботі у вас будуть якісь суперечки, будуть е, якісь люди чимось недовольні. Але ми зараз подивимося, що буде далі. Це може бути конкуренція, це може бути е, вдома, якщо говорити не про роботу, ви будете робити, можливо, ремонт, або взагалі щось таке, ну, що пов'язано з вирішенням якогось питання стосовно дії, тобто щось робити фізичним шляхом. Дивимося далі. Наступна карта.
Знов рухаємось. Дивіться, це лицар жезлів. І це говорить про те, що, можливо, вам потрібно поїхати, поїхати по роботі, можливо, у відпустку. А також, якщо ми говоримо про роботу, то у вас буде рух, знаєте, такий сміливий, досить прогресивний. Ви заявите про себе, і у вас буде рух в кар'єрі, можливо. Ну, а також можете спланувати подорож влітку. Може, можна вже спланувати, тому що це у нас жезли, вогняна стихія і літо, знаєте, готуємо взимку наші <laughs> всі відпустки, тому раджу. Далі, наступна колода. Двійка пентаклів. Ви будете вагатися між чимось. Можливо, між двома роботами, між двома проектами, можливо, щось хочете купити. Ну, між двома. Це може бути і молода людина, ви могли зустріти, з кимось познайомитись, і, можливо, він а, молодше вас, а може і по вашому віку, а може вам треба буде обирати між, між, між кимось і чимось. Пам'ятайте про те, що якщо це, ну, якийсь предмет, ви можете і не обирати, ви можете придбати два. Подумайте про це. Далі дивимось, про що у нас двійка пентаклів. Цікаво. Колесо фортуни. Якщо ви хочете поміняти машину, то я вас прошу, у нас ще ретро-Марс, тому, будь ласочка, обов'язково купуємо машину, ну, який хоча б рік, або чекайте до двадцять п'ятого, скажіть, лютого, поки Марс перестане ретроградити, але там потім у нас починає ретро-Венера, і там треба подивитися зазор. Ну, тобто звертати, звертайтеся до астрологів, бо це також ця карта а, вам підказує, що в вашій натальній карті, в солярній карті, те, яка дивиться на рік ваш особистий, а там можна подивитися, Ну, а якщо ви думаєте продавати свою машину, вагаєтесь, так? То а, якщо вона не нова, ну, звісно, ви на ній їздили, ваша машина, то ви можете а, продати. Бо в ретро Марс, Марс, це, ще раз кажу, це може бути машина, нам можна продавати, навпаки, вдалий період навіть продавати а, машини, а, які вже не нові. Добре? А також звертайтесь за допомогою до астрологів, повторюсь. Я роблю прогнози зараз на рік. То, будь ласка, звертайтесь, і таро-прогнози роблю, і, можливо, ви вже можете подивитися на рік вперед, який буде ваш особистий рік з дня народження по день народження. Ну і, слухайте, ну вам може в чомусь повезти. Вдача вам буде. Дивимося далі. Дивимося далі. Тільці. Четвірка мечів. Зупинка. Бачите, людина лежить, зосереджена, можливо, медитує. От і вам раджу те саме робити. А коли ось така карта випадає, ви відчуєте в січні місяці таке враження, що все стоїть. От весь світ зупинився. От вам треба в цей період щось також зупинитись і обдумати. Ретельно, беземоційно, апелюючи фактами, тому що це мечі, тут немає емоцій. Тут треба просто, можливо, відпустити ситуацію і зупинитися, відпочити. Дивимося далі. Туз жезлів, бачите, відпочили якісно. І вперед. Ось тут енергія така, що ви зробите е, дуже багато чого. Ви можете почати щось нове, але нехай воно буде трішки з минулим пов'язане, бо ретро-Марс. І у вас все вийде. Ви настільки відчуваєте сили і наснагу, і є кому, кому оцю, оцей жезл передати далі, що ви справитесь з усім. Також ви можете познайомитись з кимось, і у вас може бути навіть а, побачення. Якщо ви не плануєте дітей, будь ласка, бережіть себе. І також може бути подорож. Йдемо далі.
П'ятірка пентаклів. Якась криза стосовно грошей. Можливо, ви хотіли, захочете в січні місяці щось придбати, але ви вагаєтеся і, можливо, вам не вистачить на те кошти, а може воно дорого для вас. На зараз. Тільки на зараз. Якщо ви шукаєте, куди вкласти кошти, матеріалізувати якусь ідею, то, можливо, вам потрібна допомога ще когось, хто може вкласти в вас кошти. То люди навколо є. Піднімайте очі, дивіться вгору, дивіться по боках, і ви побачите, що є люди, меценати, спонсори, які можуть вам допомогти. Звертайтесь за допомогою. Ну і не витрачаємо зайвих коштів. Якщо у вас зараз не вистачає, то і не а, ліземо зі всіх шкур. Наступна карта. Вам можуть допомогти люди з минулого. Це карта пам'яті, вона дуже приємна. Бачите, я тільки сказала, звертайтесь за допомогою. І це шістка чаш. І є люди навколо, які вам допоможуть і послухати вас, і порадити щось. А також, можливо, у вас піднімуться якісь питання, але вони будуть доволі приємні стосовно дітей. Бачите, там дитина. Цікаво. Так. Остання колода. Туз мечів. Рішення знайдеться і воно буде прийнято, і навіть щось ви захочете підписати, можливо, новий контракт з новими клієнтами, можливо, новий проєкт якийсь ви почнете. І, ну, дуже рішуча ця карта і впевнена. Ви будете в собі впевнені. Остання карта. Двійка мечів. Якась дилема таки з'явиться. Бачите, тут туз мечів, а тут двійка.
Чогось ви будете вагатися. Можливо, партнер не задовольнить, а можливо, той, хто надає послуги, з ким ви будете домовлятися. І ось тут я витягну для вас ще одну карту. А також ви можете звернутися до людини, яка вміє і знає, що вона там читає. Тобто, що там в документах таке написано, що ви вагаєтесь. То зверніться за допомогою до другої людини. Напишіть, подзвоніть, зверніться на консультацію. І хочу ще одну карту вам, тільці, на останок січня. Усе таємне стане явним. Дуже така доленосна карта, це карта суд, старший аркан. І а, ви щось таке дізнаєтесь. Якщо ви ось тут не бачили, то воно вскриється. Вскриється і вам стане все зрозуміле, чому все оце так відбувалося і що, до чого воно прийшло. Тому тільці розумію, що у вас ну, щось таке доленосне буде наприкінці січня. Те, що повинно було відбутися в вашому житті. А також це карта дива, зцілення. Вам стане обов'язково легше. Я вам цього бажаю, тільці. Неймовірний місяць, дуже працьовитий, як я і попереджала усіх знаків зодіаку на початку місяця. Будьте щасливі в новому році, тільці!